Доброго здоров'я усім! Мене звати Андрій, і зараз я постараюся швиденько розказати вам, як заробляти на ВКонтакті. Спочатку заходимо на публікацію, можемо її не читати, нажимаємо реєстрацію, потрапляємо на сайт VLike, який пропонує власне нам цей заробіток. Заходимо через ВКонтакті, потрапляємо в адміністративну частину цього сайту. І отут ми бачимо способи заробітку: групи, лайки, друзі. Для прикладу спробуємо заробити якісь гроші на лайках. Пропозицій немає, ну тоді давайте на групах. Що тут такого цікавого є? Ну, давайте тоді сноубординг. Выполнить нажимаємо. Підписатися. Повертаємося назад сюди. Підтвердіть. Усе, нам зарахували якісь гроші на рахунок. Тепер можемо виконати усі пропозиції для нас доступні. Також можемо додатися в друзі до цих людей і отримати трошечки більше грошей. У мене все. Заробляйте, відпочивайте, працюйте, бувайте. З вами був Андрій. Заходьте на MOZOK.NET.